Медичний фаховий коледж Запорізького державного медико-фармацевтичного університету З Д М Ф У. Алгоритм практичних навичок використання міхура з льодом. Показання для використання міхура з льодом є гострі запальні процеси в черевній порожнині, гострий апендицит, гострий холецистит, кровотеча, травми в першу добу, висока гарячка. Протипоказання: використання холоду при хронічних запальних процесах, затримка сечі. Пояснити пацієнту хід майбутньої процедури і отримати згоду на її проведення, вимити і висушити руки, відкрити корок, покласти в міхур підготовлені в морозильній камері шматочки льоду та залити їх холодною водою. Витісніть із міхура повітря і старанно загвинтіть корок. Насухо витріть полотниною, загорніть у рушник або пелюшку і прикладіть до необхідної ділянки. Процедура триває двадцять хвилин. Міхур можна залишити, якщо це необхідно, на тривалий час, але кожні двадцять хвилин слід робити перерву на десять-п'ятнадцять хвилин. Також в міру танення льоду в міхурі воду можна зливати, а шматочки льоду докладувати.